Арборетум – це особливе місце, де розкривається дивовижна краса природи і яке з легкістю подарує гравцям справжню естетичну насолоду. Проте змусить неслабко напружити мізки, адже комбінаторика у грі Арборетум просто зашкалює. І сьогодні ми з вами якраз і розберемо правила гри Арборетум, яка розрахована від 2 до 4 гравців. У цій грі учасникам буде необхідно збудувати свій власний дендрарій, створивши екскурсійні маршрути, наповнені соковитими барвами листя і суцвіть. Кожного ходу гравці повинні розігрувати карти дерев, обираючи їх як з руки, так і зі скидів суперників, намагаючись складати найдовші алеї, комбінуючи різні види дерев, шляхетну сакуру, духмяний дерен чи могутній дуб. Адже найкрасивіші та найзручніші алеї принесуть гравцю переможні очки. На початку гри сформуйте колоду карт в залежності від кількості гравців. Усього у колоді є 10 видів дерев по 8 карт кожного виду із цифрами від 1 до 8. Кількість видів, задіяних у партії, залежить від кількості гравців. На трьох це 8 різних видів. Сформуйте колоду із обраних карт і перемішайте її, а після викладіть колоду на центр стола. Далі виберіть першого гравця зручним для вас способом, або нехай їм буде той, хто останнім <laughs> поливав квіти. Гравець праворуч від першого гравця стає дилером, а він бере колоду карт і роздає кожному гравцеві по 7 карт до лілиць. Ці карти формують початкову руку гравця. Позосталу колоду покладіть на центр стола. Це буде загальна колода карт. Далі гравці починають виконувати ходи по черзі, починаючи з першого гравця і рухаючись за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець повинен виконати дві послідовні дії. Спершу взяти собі на руку дві карти, а потім розіграти будь-яку одну карту з руки, а іншу відправити до свого скиду. Зараз ми розберемо саме базові дії, а вже під час пояснення підрахунку очок стане більш зрозуміло, як саме краще виконувати ці дії у свій хід. На початку ходу гравець може узяти карти як з верха колоди, так і зі скиду будь-якого гравця, навіть зі свого. Якщо першою ви берете карту з колоди, ви можете подивитися цю карту перш ніж вирішити, звідки брати іншу карту. Проте на початку гри ще немає скидів у гравців, тому перший гравець обов'язково бере дві верхні карти з колоди. Далі гравець повинен обрати будь-яку одну карту з руки і покласти її горілиць перед собою в ігрову зону. Перша карта, викладена таким чином, розпочинає ваш арборетум. Наступні розіграні карти завжди повинні розміщуватись суміжно до викладених раніше карт, горизонтально чи вертикально. Після розіграшу однієї карти ви повинні скинути одну будь-яку карту з руки, виклавши її до свого скиду горілиць. Верхню карту вашого скиду завжди повинні бачити усі інші гравці. Після того, як ви скинули одну карту, а одну розіграли, на руці повинно залишитись 7 карт.
Далі хід переходить наступному гравцю, який повинен виконати два своїх кроки ходу. І таким чином гравці виконують ходи до моменту, поки не скінчиться загальна колода. Тоді гравець, який узяв із колоди останню карту, завершує свій хід, і усі гравці переходять до підрахунку переможних очок. І для цього вам буде необхідно скористатись спеціальним записником. Дилер називає один із видів дерев, за які зараз буде проходити підрахунок очок. Наприклад, ялина колюча. Усі гравці по черзі викладають на стіл перед собою всі карти цього типу зі своєї руки і рахують суму чисел на них. Якщо стається таким чином, що гравець викладає карту з числом 8, а інший гравець кладе карту з числом 1, то число 8 замінюється на 0. Гравець, що має найбільшу суму карт, отримує право порахувати очки за одну алею цього виду дерева. Якщо у гравців однакова сума карт, то всі вони отримують право на підрахунок очок за алею цього виду дерева. Проте, якщо у жодного з гравців немає карт відповідного типу, усі вони отримують можливість підрахувати очки за алею цього виду дерева. Алея – це послідовність з прилеглих карт, які розміщені за числовим зростанням, де перша і остання карти ряду представлені одним видом дерева. Між першою та останньою картою алеї можуть бути розміщені карти будь-яких видів дерев. Проте алея має складатись мінімум із двох карт. У нашому випадку у гравця є декілька підхожих алей цього виду дерева, але він повинен обрати найвигіднішу, що принесе йому найбільшу кількість очок. Наприклад, зараз гравець обирає ось цю алею, отримуючи по одному очку за кожну карту в ній. Додатково, якщо стається так, що алея складається із чотирьох або більше карт одного виду дерева, гравець отримує ще по одному очку за кожну карту в алеї. Якщо алея розпочинається з карти з числом 1, це приносить одне переможне очко. А якщо алея закінчується картою з числом 8, цілих 2 очки. Також треба пам'ятати, що кожна карта може бути частиною відразу кількох алей з різних видів дерев. Давайте зараз поглянемо на підрахунок ще однієї алеї. Наприклад, у гравця є дві алеї жакаранди. Але ось ця принесе йому більше очок, навіть незважаючи на те, що вона коротша, тому що усі карти в ній одного виду, до того ж алея закінчується картою з цифрою 8. Тому рахувати потрібно саме цю алею. Кожна карта приносить по одному очку, тобто 4 і ще 4 за те, що алея складається з 4 карт однакового виду дерева. Додатково гравець отримує одне очко за те, що алея розпочинається з одиниці, і ще два за те, що закінчується вісімкою. Після підрахунку очок за один вид дерева розпочинається підрахунок за наступний, знову з відкриття відповідних карт з руки. Проте може статися так, що на руці гравця є карти дерева, якого немає в його арборетумі. У цьому випадку цей гравець не отримує очок за цей вид дерева, але позбавляє можливості інших гравців отримати очки за цей вид дерева.
Також може статися ситуація, що в жодного з гравців немає на руках карт названого виду дерева. Тоді всі гравці отримують право підрахувати очки з однієї алеї названого виду дерева. Після того, як гравці окремо підрахували очки за кожний вид дерева, гравці сумують здобуті очки за свої алеї. І відповідно перемога дістається гравцю, який здобув найбільше переможних очок. У разі нічиєї перемагає гравець із найбільшою кількістю видів дерев у арборетумі. Якщо й далі нічия, то усі гравці з однаковою кількістю очок повинні посадити по справжньому дереву. Чиє дерево через 5 років виросте вищим, той і переміг. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри Арборетум, але якщо ж у вас з'явились якісь питання, то можете залишити їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре. Па-па!